Доброго дня, шановні! Випала нам нагода така купити отакі дві голови. Ну, знаєте, як кажуть у нас, у нашої нації, як пройти мимо такого добра? Недорого. Сказати, скільки, не буду. Оце ми посмалили. Умови не ті, що в Україні. Ви ж знаєте, що коли колять свиню, ріжуть свиню, то це цілий, як кажуть, звичай. Це треба підготувати солому, треба мати паяльну лампу. Готується це, як все готується. І всі приналежності, і все. У нас так випало. Ну, що ми зробили? Ми не стали купувати оці паяльні лампи, бо воно вийде навіть дорожче, ніж купити, як кажуть, окорок. Ну, ми взяли, запалили вогонь, ви подивіться в відео, там, де шашлики робимо, і обшмалили отак. Дровами повертали, трошечки десь перепеклося трохи. Ну, я розумію, що потрібно було, щоб вона була така чистенька, бо ми, як кажуть, мали досвід проживання в селі і вирощували свиню, ну, десь кілограм на 120, отак десь. Кололи самі, мали певний метод і обробляли, тобто різали, розробляли всю свиню, ну, як кажуть, ділили на частинки за допомогою тільки ножа. От, ну, тут немає тих можливостей, тому ми отак обшмалили її, як могли, на барбекюшниці. Дровами, дровами. Там було полум'я, зараз я його пошкребу. Ну, ось отак. Поріжемо кусочками, вимочиться, підчиститься. Ну, але сам процес, ви не думайте, що це, як кажуть, діє, що от сам процес. Згадати оцей смак, оце така смаженина, свіжина пахне. Ну, оце займаємося, зараз маємо роботу свіжу. А чого? За вікном зима. Ось тому шукаємо собі роботи трохи. Ну і згадаємо минуле життя, як то колись було. Так що бувайте здорові, лайкайте, цікавтеся, пишіть, що ви думаєте. Сусіди подивились, кажуть: «Ой, наші батьки теж таке робили, ну ми цього не хочемо, вони нашого віку. Ми краще купимо готове». Так що, ну, а в нас це робота така, бавлінка. Бувайте здорові!